Тарас Григорович Шевченко «У нашім раї на землі». У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитятечком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажуруся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим. Тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на улицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана, і їй, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я. Літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі. І ти осталася небого, і не осталося нікого з тобою вдома, наготи старої нічим одягти. І витопить зимою хату, а ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі, за їх, за діточок, а ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і полем, степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає і защебече. Он байстря несе покритка на базар, безталанна я, де ділася краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала, немає, все забрала дитиночка і вигнала з хати, і вийшла ти за царину з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази.
А воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І як тільки воно буде гратись і промовить слово "мамо", велике є, найкраще слово, ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого, і буде щаслива, та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпуті, щоб собак дражнила, та ще й вилає за те, бач, що на світ родила, і за те ще, що так тяжко дитину любила. І любитимеш небого, поки не загинеш межи псами на морозі, де-небудь під тином.